Ти втілення Божої волі на землі. Ти сам вирішуєш, що є гріхом, а що ні. Ти намісник Христа на землі, голова християнської церкви, бо ти Папа Римський. Тому ти проводиш літургії, керуєш церквою, організовуєш масові оргії, спиш із вдовами, із дівами, час від часу пробігають хлопчики, п'єш вино зі священного келиха і промовляєш тост за диявола. Ти п'єш з власною племінницею, з коханкою свого батька і ще з багатьма іншими жінками. І під час одного такого акту тебе застукує чоловік цієї жінки, який є римським аристократом, і розбиває тобі череп. І так ти помираєш. Тебе звати Папа Іоанн XII. І сьогодні ми поговоримо про у середньовіччі. І ти сам розумієш, що церква, ну, пов'язана з цим явищем.